Урок розвитку мовлення. Це складати діалог. Навчаюся доречно вживати слово «грати» в мовленні. В зошиті ми записуємо число сімнадцяте жовтня, класна робота, урок розвитку мовлення. Усно. Чи вмієш ти грати у шахи? Даємо повну відповідь. Я не вмію грати у шахи. А ти? Чи любиш ти гратися? Даємо повну відповідь на запитання. Сьогодні, діти, ми на уроці розвитку мовлення познайомимося з вами з багатозначним словом «грати». Склади і запиши речення зі словом «грати», уживаючи його у різних значеннях. На першому слайді ми бачимо, що виконувати що-небудь на музичному інструменті. Складіть речення, будь ласка, самостійно. Я склала ось таке речення. Грати на скрипці навчають у музичній школі. Запишіть дане речення в зошит. Розглядаємо наступну ілюстрацію і складаємо речення зі словом «грати», уживаючи його в різних значеннях. Я склала ось таке. Ніна любить гратися з іграшками. Речення записуємо в зошит. Розглядаємо наступну ілюстрацію. Гратися на вулиці з песиком корисно. І наступне речення ми записуємо в зошит. Складаємо речення зі словом «грати», значить брати участь у якій-небудь грі. Я склала ось таке речення. Сергій вміє грати у шахи. Ви можете скласти своє речення і записати в зошит.
Продовжуємо працювати з підручником. На сторінці сорок другій у нас є хвилинка спілкування. Ми з вами знаємо, що діалог – це розмова двох осіб. Перейдіть до підручника і прочитайте розмову самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Як правильно говорити – грати на вулиці чи гратися на вулиці? Я думаю, що гратися на вулиці. А як сказати в комп'ютерні ігри грати чи гратися? Нам потрібно продовжити цю розмову. Зверніть увагу, на слайді, на наступному слайді я продовжила цю розмову. Зупини відео і прочитай продовження розмови самостійно. Що б ти ще додав до розмови? Зіграйте діалог із теми «Радість зустрічі». Склади чотири-п'ять реплік на двох учасників розмови. Зверни увагу. Так ми говоримо. Яка приємна зустріч! Радий або рада тебе бачити. Радий або рада тебе зустріти. Радий зустрічі з тобою. Візьми до уваги, під час зустрічі будьте усміхненими, щирими і доброзичливими. Зупини відео і попрацюй з цим завданням самостійно. Діалог ми не записуємо. Складаємо усно. Дякую за роботу.